Усім привіт! Сьогодні я буду грати в Роблокс, а саме підлогу це лаву. Ось тут у нас вже починають збиратися люди, ну точніше гравці. Я, якщо чесно, дуже рідко граю в такі всякі симулятори, тому якщо я там буду падати на найелементарнішому, не судіть мене за це. Зараз, як я розумію, очікуємо на те, щоб нас перекинули на якусь карту, і ми грали підлогу це лаву. Зараз. О, нарешті нас перекинуло. Це моє перше велике відео, тож прошу підтримати вподобайкою. Це для мене дуже важливо і прошу, ну реально, мені буде дуже приємно, якщо поставити вподобайку. Я бачу тут якісь монетки, я не знаю, для чого вони. Можете в коментарях, звичайно, що підказувати. Так. Як я бачу, всі кудись біжать, тож ми будемо за ними. Тут, до речі, не ду- дуже така непогана карта. Ну, гарна і мені прикольно в ній грати. Тож, можливо, це не останнє моє відео про цю гру. Ми вже бачимо, що ось там наша лава, і вона може скоро дійти аж до сюди. Тож нам треба швидко кудись від неї ховатися і йти вище, тому що. О, мені додали десять балів. Як я розумію, вони за них можна щось чи купувати. Ну, так, напевно, що. Давайте проголосуємо за якусь з карт. Мені тяжко, мені я цю хочу. Всі проголосували за ось цю. Я не знаю, але вона, напевно, що крута якась, що всі за неї голосують. Ну, якась прикольна, напевно, що. Давайте швидше підніматися, бо це, я бачу, буде погірш, ну, поскладніше. Бо тут обі, плюс ще лава, і це доволі складно буде пройти. Вже лава, і я вже можу просто взяти і втопитися туди. Я дуже за це переживаю. Що, що це було? Я не- Так, нас затопила лава. Ось так воно виглядає, ну я думаю, ви зрозуміли. Можна рев'ю. Ага, ну це робокси. Хто би сумнівався. Поки що можу подивитися, як грають інші, як я зрозуміла. Коротше, на наступний раз, коли буде вибір карти, я виберу якусь полегше, бо це занадто складно для мене, як для новачка, який грає цю карту другий раз. І перший раз був дуже давно. Ого, у мене виходить. Ну, мені ця подобається, я не знаю, всі як вибирають якусь зимню. Давайте теж проголосуємо. І що, куди? Давайте за всіма біжать, тому що вони ж таки тут уже досвідчені. Так, поки що нас нема лави. Уф, що це було? Мене пита... О, воно згорає від лави. Напевно, да, да, воно згорає, все. Ви це ба... Ні, ну це просто капець. Я мала, я, якби от я якось там пішла нормально, то я ще могла б там вижити. А так, у мене лише де... у мене дванадцять оцих монеток і лише одна перемога поки що. Ну, пішли подивимось, як там інші грають. Я думаю, що там майже, там, думаю, лише одна людина десь вижила і все. Хоча ні, я багатько купу бачу.
Зараз буде вибір карти, і я хочу вибрати цю з трубами. Знову всі вибирають середину, але я, ну, я не буду. Ну, всі вибрали цей акваріум, який я хотіла минулий раз. А зараз не хотіла. Дуже, звичайно, дивно, але мені, якщо чесно, все одно, яка буде карта. Так, блін, хтось зібрав вже монету, ну нічого. Мені головне вижити, а не збирати якісь там монетки. До речі, у мене поки що нуль друзів у Роблоксі, тож буду дуже вдячна, якщо хтось напише свій нікнейм і ми доєднаємося. Поки що я тут бачу монетку, я її підберу, але зараз може бути лава, і я, звичайно, що хочу пошвидше забрати. Все, починається лава, я, я можу зараз не вижити, я боюсь, я боюсь. Так, обережно, все. Ні, ну це капець. Нащо я хотіла той акваріум? Я, я хочу, так от саме, ото, коли я перший раз виграла, це була найлегша карта, я її хочу, якщо чесно. Чого все так розбилось, боюсь? Коротше, давайте вибір карти буду вибирати той, за яку більше проголосують. Поки що таке не пропонується. І це я теж буду, як я розумію, буде славою, але вона така величезна, що зараз всі побіжать кудись там. Ну, не знаю, коротше. Я буду ось синій. Мені здається, це найкращий спосіб тут сховатися. Хоча там є такий гарний будиночок, але вже не треба тут йти, бо я тоді не виживу. Якщо я... Ні, будь ласка, будь ласка. Дивіться, лайфхак, якщо ви трошки впали в лаву, може так підпригувати, і, можливо, вас лава туди не поглине, і ви встигнете кудись запригнути. Але... Ну, коротше, у мене поки що лише одна перемога. І, будь ласка, знову ж таки, не засуджуйте мене за те, що я падаю і вмираю, тому що, як ви розумієте, я тут новачок і паркурити я саме на таких картах з лавою я не дуже паркурю прям гарно. Так, давайте цей раз я просто постараюся виграти. Давайте. Зараз. О, м-м, я виберу цю, я не знаю. Всі її вибирають, до речі, майже. Все, ми вже на карті. Я буду дуже швидко і не буду нічого дивитися, розглядати. Просто заберу одну монетку цю і все. Ну, добре, другу теж заберу і піду. Це монетки в типу, типу робоксів, тут така буква R. До речі, на першому аккаунті в мене було сім робаксів, але на цьому нуль. І знаєте, через цього я Роблокс майже не грала. Ну, так, рідко грала, бо якось неприємно, коли ти мав робокси і їх втратив. Так, добре. Блін! Ні, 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 будь ласка, ні. От ви бачили як? Це називається збирай монети. Взагалі, що за них можна купити? Давайте подивимося. Open. А ну. А, понятно. За них навіть купити нормально нічого не можна, а ти їх збираєш і в результаті.
О. Все. Що, що зі мною? А? От бачите, на початку впала і тепер майже останній йду за всіма. Так, максимально швидко паркуримо. Так, так. Тут треба максимально бути обережним, бо одна помилка і ти все. І ще ті реклами вскакують, розумієте? Ой, так, ось. І що, це сама верхушка? Напевно. Ну, і тоді б, якби це не була найвища точка, то всі кудись біжали. Хоча я бачу тут якісь штуки, а все я. Мені нарешті, нарешті в мене вже дві перемоги, нарешті просто. Так, а чо, що? О, вибір. Звичайно, все. А чого всі голосують за це? Ну ладно, я це за нього проголосую. А, це ось ця карта, що я, здається, да, я перший раз тоді грала. Давайте цей раз щось будемо оглядати, бо я вже, в принципі, її знаю тут і повинна по логіці швидше тут все взяти, побіжать. Всі думають, всі біжать, мене це підбирають, а я їх підбираю. Ну нічого. Бути багачкою це теж прикольно. Монетка. О. У нас тут така, типу, будочка, як ви бачите. Тут, типу, якась, ну не знаю, кам'яна печера з факелами. Ну, мені ця карта подобається найбільше, якщо чесно. Якщо бути чесним. Все. Я виграла, як я розумію. Може, поки що подивитися вниз. Мені цікаво, хтось може на цій карті? Ні, ну звичайно, тут може хтось померти, але мені здається, що вона найлегша. Не знаю, може хтось напише, для кого на цій карті в Роблоксі найлегша яка карта в цій карті. Коротше, на цій, я вам скажу, в цьому режимі, яка для вас найлегша тут картка. Так. У мене вже тут три кубки перемоги. Ну що ж, напевно, на цьому моменті з трьома перемогами та сорок шістю монеток ми будемо завершувати наше відео. Мене перекинуло на якусь карту, яка доволі чудова і гарна в стилі Майнкрафту. Але на такому прекрасному моменті ми закінчимо це відео.